Новинну частину нашого ефіру відкриває Олександр Саюн просто зараз свіжим випуском новин. Саш, доброго ранку і слово тобі.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Вітаю всіх, хто доєднується до проєкту «Ранок Live», 25 червня, вівторок. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочнемо традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 135 бойових зіткнень. Найгарячіша обстановка залишалася на Покровському напрямку. Противник завдав по території України 3 ракетних удари і застосувавши 6 ракет, 52 авіаційні удари із використанням 70 кабів, задіяв 510 дронів «Камікадзе». Ворог майже 2700 разів обстріляв позиції наших військ і населені пункти із використанням різних типів озброєння. Окупанти обстріляли іскандерами Покровськ на Донеччині. Загинуло 4 людини, ще 34 поранені. Голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, що серед постраждалих двоє дітей 12 і 13 року народження. Вони перебувають у середньому і важкому стані. Це один із найбільших ворожих ударів по цивільних за останній час. Його остаточні наслідки ще належить встановити. А от рятувальники ліквідували масштабну пожежу, яка спалахнула в Одесі внаслідок російської атаки. Як повідомили у ДСНС, горіли склади на площі 3000 квадратних метрів. Вогнеборці працювали під загрозою повторних обстрілів. До гасіння полум'я залучали понад 90 надзвичайників та близько 20 одиниць техніки, зокрема пожежний потяг «Укрзалізниця». Також стало відомо, що в Одесі зросла до 4 кількість постраждалих унаслідок атаки. Голова обласної військової адміністрації Кіпер повідомив, що за медичною допомогою звернувся ще один чоловік, у нього поранення руки. Володимир Зеленський ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Також Зеленський представив нового очільника управління Держохорони України. Президент зазначив, що ним став полковник Олексій Морозов. Також, за словами президента, головне завдання управління Держохорони Морозова – забезпечити, щоб в управлінні працювало виключно патріотично налаштовані професійні люди, які пов'язують свою долю виключно з Україною. Окрім цього, Зеленський наголосив, що УДО управління Держохорони України потребує модернізації структури та роботи, аби забезпечити відповідність вимогам воєнного часу. Ну а от Збройні сили України вперше застосували «Хаймерс» під час атаки по Курській області, уражено будівлю ФСБ. Про це пишуть русняві пабліки і зазначається, що 22 червня Збройні сили України випустили дві ракети «Хаймерс» по Курській області, а саме по селищу Мирний у Суджанському районі та по селу Довгі Буми в Білівському районі. Обидві ракети русня заявила, що збила, проте осколками частково зруйновано будівлю прикордонного управління ФСБ у Суджі.
Також маємо уточнену інформацію щодо наслідків удару по Єйську. Там знищено 120 різних БПЛА, а також є загиблі серед інструкторського складу та технічного персоналу з Єлабуги. Про це повідомляють військово-морські сили Збройних сил України. 21 червня наші оборонці поцілили по військовому полігону 726-го навчального центру ППО у Краснодарському краї. Цей заклад займається навчанням та підготовкою військовослужбовців для використання БПЛА різних видів. Дякуємо Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Також Служба безпеки України не забарилася з новинами. Відтак, СБУ зібрала нові докази на агентурну мережу ФСБ, яка під прикриттям УПЦ, ще до неї доставляють слова МП, намагалася дестабілізувати ситуацію в країні. Що саме відомо? Головною метою фігурантів було розхитати суспільство на релігійному підґрунті. Викривлена інформація стосувалася участі державних установ в процесі переходу релігійних громад від Української православної церкви до Православної церкви України. Зокрема, на підставі розробленого керівниками злочинної організації сценарію, члени агентурної мережі відзняли псевдодокументальний фільм під назвою «Пустые церкви України. Що происходит з захваченими храмами УПЦ». Та вони це опублікували на підконтрольних YouTube-платформах. На підставі зібраних доказів 4 затриманим та ще 6 учасникам злочинної організації повідомлено нові підозри за 3 статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі. І це ще не все. У Черкасах Служба безпеки України затримала двох чоловіків, які вимагали з сім'ї полеглого воїна Збройних сил України 5 мільйонів гривень. Дізнавшись про те, що дружина захисника та його 20-річний син отримали від держави грошову допомогу, зловмисники почали залякувати їх, щоб забрати частку коштів собі. Зазначається, що рекетири переслідували молодика та погрожували зробити його інвалідом. Водночас на жінку вони чинили психологічний тиск через телефонні дзвінки. Ну і ворог поширюють фейки, нібито на Запоріжжі будуються неякісні фортифікації. Про це повідомляє обласна військова адміністрація Запоріжжя. Усе це робиться з метою дестабілізації ситуації у прифронтових регіонах. Також ось начебто підтверджені саме фотокарточки, які розганяють росіяни, показують укріплення з дерев'яними стовпцями, що не витримують навантаження землі. Натомість під час зведення справжніх оборонних споруд були використані виключно металеві та бетонні підпори.
Ну і в Україні не планують знижувати призовний вік до 20 років, а також не обговорюють зниження призову з 60 до 50 років. Про це повідомляє народний депутат Веніславський. За словами представника оборонного комітету парламента, однак чоловіків від 18 до 25 років дійсно можуть мобілізувати, але якщо вони мають статус військовозобов'язаного. У разі ж, якщо вони призовники, їх мобілізувати не можуть. Також, за словами Веніславського, є певні три категорії військовозобов'язаних чоловіків до 25 років, яких можуть мобілізувати. А це саме військовозобов'язані, які проходили військову кафедру, військовозобов'язані, які відслужили строкову службу, а також чоловіки, які пройшли ВЛК та були визнані обмежено придатними. Росія намагається звинуватити Україну в нападі на Дагестан. Так званий губернатор Дагестану Сергій Меліков заявив, що теракти в Махачкалі та Дербенті могли бути підготовлені з-за кордону. Він додав, що так звана СВО, тепер, яку Кремль веде в Україні, тепер прийшла і до Дагестану. Відповідальність за напади, в результаті яких загинуло щонайменше 15 поліцейських і четверо цивільних росіян, досі ніхто на себе так і не взяв. Раніше російська влада, до речі, нагадаємо, намагалася прив'язати Україну до теракту у московському Крокус-Сіті Холі в березні. Ну і наостанок, три пари вже одружилися онлайн через застосунок «Дія». Як повідомляють у Мінцифри, на бету-версію взагалі зареєструвалося загалом 2,5 тисячі пар. Першими закоханими, які одружилися, таким чином стали активіст, військовий та нардеп Роман Лозинський та фахівчиня із соціальних та поведінкових комунікацій викладачка Світлана Кісільова. Невдовзі, до речі, сервіс буде доступним для всіх українців. І це ще не все. У нас скоро у Дії з'являться нові опції, які, а саме, з'являться свідоцтво про шлюб, розлучення та зміну імені. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Ну і, звичайно, сподіваємось, що дійсно Дія буде розвиватися, і ми вже дійсно можемо скоро одружитися. Можливо, у прямому ефірі проєкту «Ранок Лайв» хтось з наших колег одружиться по відео. Будемо це обговорювати, а ви, будь ласка, стежте за нашими прямими ефірами, бо ми можемо все. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з регіональним випуском новин.